Вулиця Глибока у Рівному. Тут у розрізі землі чітко видно білий шар крейди. З'явилась вона тут вже багато років тому. Крейда – це органічні рештки одноклітинних організмів. Жили вони у прадавньому морі, яке знаходилось на території Рівненщини.
Точно ми знаємо, що в мезозойську еру, в крейдяний період, коли якраз наприкінці цього періоду зникли динозаври на нашій планеті, тут, на Рівненщині, було море. Повністю територія нашого краю була вкрита водою. І завдяки цьому ми маємо на території краю таку корисну копалину, як крейда.
Крейду активно видобувають у регіоні, зокрема і у Здолбунівському кар'єрі. Ті найпростіші організми, з яких вона формується, і зараз проживають у морях, проте не у великій кількості, тож копалина в таких об'ємах не утворюється.
Карта Рівненщини крейдяного періоду, повністю вкрита морем територія нашої області. Крейда і як вона виглядає під мікроскопом. Це е, внутрішні, зовнішні скелети е, одноклітинних організмів.
Рівнянка Галина Данильчук поділилася спогадами про те, як колись вони буквально ходили по крейді та знаходили різні рештки мушель чи молюсків.
Була вулиця, яка стояла нижче, проходила нижче і мала таку гарну, як і сьогодні, назву Глибока. Тобто топоніміка не мінялася і вона відповідає дійсності. І скільки я пам'ятаю з дитинства, це була наша вулиця. Всі ми тут збиралися, всі ми ходили тут в школу цією вулицею. Була вона не мощена, і особливо після дощу, там чи весною, коли сніг сходив, то ми ходили по землі, яка білого кольору була, це була крейда. Ми там шукали гарні камінці, і це було нам звично і нормально.
Крейда була потрібна в господарстві, тож часто місцеві видобували її самостійно. Пагорб, на якому в дитинстві відпочивала пані Галина, був вкритий копанками.
Крейда використовувалася в господарських е, таких е, цілях. І вона так довго там копалася, що це були цілі тунелі. Е, це був наш казковий абсолютно світ, ходили різні легенди.
У прадавньому морі проживали морські їжаки, черепашки різних молюсків, перебували корали, кальмари, різні хижаки. Деякі скам'янілі організми та рештки жителів моря представлені у експозиції краєзнавчого музею.
Цікавий експонат у нас є зуб пліозавра. Велетенський хижак до одинадцяти метрів довжиною. І от такі зуби тут у нас на Рівненщині знайдені.
Походження сонячного каменю бурштину теж пов'язане із морем, яке було у нас на території. За словами Дмитра Наумова, бурштину у Рівненській області сорок мільйонів років.
Обов'язковою умовою перетворення смоли хвойних дерев на бурштин є знаходження цієї смоли деякий час у морській воді. Якщо це не відбувається, бурштин не утвориться, буде зовсім інша формація. Контакт цієї смоли з морською водою відбувся і маємо відклади нас на Поліссі бурштину.
який добувається.
сорок мільйонів років тому вода почала відходити з території Рівненщини, тож ознакою того, що тут колись було море, залишилися рештки його жителів та крейда. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.